За місяць уже літо, і, мабуть, більшість із вас хоч раз, але задумувалися про відпустку і про пляж.
Угу.
Хас, в мене запитання до тебе. Ти вже готуєшся до пляжного сезону?
Так. А як же ж, так?
Худнеш?
Слухай, не доколупуйся. Для самурая важливий шлях, а не... <laughs>
Якщо побачите людину в гідрокостюмі, то знайте, що це Хас. Звичайно ж, перше, що спадає на думку, це курортний сезон на Одещині. Цього року там запрацює сорок вісім офіційних пляжів. Принаймні, така новина облетіла українські медіа. Але в Одеській військовій обласній адміністрації цю інформацію не підтверджують.
Скільки пляжів буде відкрито, ще не зрозуміло, бо жоден із них не пройшов перевірку. Чому? Та як Одеса готується до курортного сезону? Які ціни будуть цього року і чи е, приймають броні вже готелі? Дізнавалися наші журналісти. Всі деталі дивимось далі. А ти сам готовий до пляжного сезону?
Я за.
А я.
Крим під контролем ворога, улюблені курорти Запорізької та Херсонської областей в окупації, на Миколаївщині пляжі під забороною, бо небезпечно. Українським відпочивальникам цього року буде відкрита лише Одещина. Але навіть вона не вся. Це квітневі кадри з Затоки, популярного курорту на узбережжі Чорного моря. Розбиті будинки, огорожі і на вулиці лише розгублені собаки.
Апокаліпсис. Тут нікого немає, тут ніхто не живе.
Це зруйнована частина Затоки. Вона знаходиться біля мосту через Дністровський лиман. Окупанти гатять по ньому з квітня дві тисячі двадцять другого року. Тим часом в іншій вцілілій частині Затоки чекають відпочивальників і вже почали раннє бронювання, попри те, що офіційно пляжі там не відкривають.
Ми працюємо і, ну, якби минулого року весь сезон пропрацювали. Затоку офіційно взагалі не відкривають, я вам скажу так. А, тому що ніхто не хоче брати на себе цю відповідальність і е, е, стосовно очищення пляжу, того, який є біля нас, займаємося з клубами.
Ось такий номер на двох тут пропонують за дві тисячі сто гривень у червні та вересні. У сезон, а це липень та серпень, буде дорожче – дві з половиною тисячі гривень. Сума броні – це оплата за день відпочинку. Якщо поїздка зірветься, власники готелів запевняють – повернуть гроші. Море обіцяють тепле і чисте.
Хотів вам показати сьогодні, яка у нас прозора, чистенька водичка.
Укриття, кажуть, теж є. Щоправда, його облаштували як змогли.
Ми е, кімнату, яка, в якій раніше е, перебували покоївки, жили, ми їх її минулого року оборудували для е, ну, як сховища.
А це вже місто Чорноморськ, півгодини від Одеси. Номер на двох тут пропонують від тисячі шістсот гривень. Ситуація з укриттям тут така ж, але сезон вже відкрили.
У нас кухня розташована на мінус першому поверсі.
Чи відкрите у вас вже бронювання?
Так, вже давно відкрито. Дивіться, з двадцять третього а, вже всі номери зайняті.
Експерти кажуть, ціни на житло цього року на Одещині стартують від восьмисот гривень до трьох тисяч. Але більшість готелів готові працювати навіть без раннього бронювання через втрату клієнтів.
На сьогоднішній день Одеса, на відміну від попередніх сезонів довоєнних, це досить таки економічний варіант навіть під час високого сезону. Тобто минулого сезону одеські готелі були дуже дешеві, і навіть найвідоміші готелі вони не задирали ціни і були раді кожному клієнту. І вони не були заповнені навіть у липні-серпні.
Їхати на такі українські відпочинки наважаться цьогоріч не всі. Кияни кажуть, що розмірковують, як і де провести літо.
Якщо вийде, десь поїдемо на тиждень, відпочинемо біля моря. Ми живемо близько до кордону, нам за кордон ближче, ніж до Одеси.
Вся Україна небезпечна, тому там, де буде зручно, там, де буде комфортно і підійде по фінансам.
В Україні я постійно їжджу в Карпати, в Одесу. Коли читаєш новини, то дуже страшно їхати, постійно моніториш, чи там не було до цього жодних там прильотів.
Ніяких морів, бо на часі зараз війна. Не ризикувати своїм життям, а краще знаходитись у більш безпечних місцях. Дуже страшно. Коли вже закінчиться, тоді будемо відпочивати на морях.
дві тисячі двадцять четвертого офіційно відкритих пляжів з укриттями на Одещині було двадцять один. Скільки цього року запрацює, чиновники не знають. За правилами, власники та орендарі пляжів мають подати заявки на перевірку.
Ця комісія на сьогоднішній день не обстежила жодного пляжу, тому що не отримала жодної відповідної заявки від власника, орендаря чи балансоутримувача.
Кампанію з підготовки пляжів на Одещині оголосили з середини березня. Їх власники мають виконати всі обов'язкові умови.
Це наявність факту обстеження морського дна, Це наявність відповідних рятувальних станцій, рятувальних постів, гучномовців, пунктів надання первинної медичної допомоги, якщо вона знадобиться, і, безумовно, наявність укриттів.
Час для подачі заявок на перевірку пляжів для орендарів та балансоутримувачів не обмежують, але без неї вони не зможуть офіційно розпочати роботу.